сімнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цей час розповім я, Євген Коптів. Вітаю. Вночі росіяни випустили по східних регіонах України вісім крилатих ракет «Калібр». Усі були знищені оборонцями повітряного командування «Схід». Уламки однієї впали на житловий будинок у середмісті Дніпра. В кількох квартирах потрощено стелі та перекриття. Комунальники від самого ранку усувають наслідки влучання уламків російської ракети у будинок. Відновлювальні роботи будуть проводитися коштом міста.
У ніч на дев'яте травня українські сили П П О збили вісім крилатих ракет, випущених ворогом. Уламки однієї з них впали на дах дніпровської чотириповерхівки. Поранень зазнала тридцятидворічна жінка, в неї травми голови та численні гематоми. Лікується амбулаторно. Уламки ракети пробили дах будинку та пройшли між квартирами на третьому та четвертому поверхах.
Я схопила кота та зразу вибіжала на двір, але нікого там не було. І я, я подумала, що це, мабуть, я щось собі надумала, і я вернулася назад додому. Ось, але потім до мене прийшла поліція, вони думали, що я їх викликала, тому що, мабуть, прилетіло за стінку в той, ну, в той будинок. І ми всі вийшли з сусідами на двір, тому що нас попросили.
На третьому поверсі рятувальники виявили бойову частину ракети. Її вдалося оперативно знешкодити. Представники Дніпровської міськради з самого ранку працюють у будинку. Інженери проводять перевірку споруди. Представники департаменту житлового господарства з'ясовують деталі пошкоджень.
Пошкоджена покрівля, шиферна покрівля розрушена, розрушено перекриття між чердаком та квартирою та розрушено, значить, перекриття між полом та, значить, потолком і нижче розположене. Тобто це третій, четвертий поверхи і сама покрівля.
Після обстеження всі необхідні роботи виконаються коштом міста. Наразі тут тривають аварійні роботи.
Продовжуємо випуск. До монументу слави у Дніпрі зранку несли квіти. Людей було небагато. Розповідали, що хочуть вшанувати пам'ять тих, хто боровся з нацизмом під час Другої світової війни та переміг його. Нагадаю, в Україні День пам'яті та перемоги над нацизмом відзначатимуть восьмого травня, а дев'ятого буде День Європи.
Отец у меня Зеленюк Алексей Алексеевич, который четыре года отвоевал на передовой, танкистом, был ранен, тяжело ранен, очень сильно ранен был в Австрии, но выжил. Благодаря этому я есть на свете, есть мои дети, есть мои внуки. Как бы ни сложилась жизнь, что бы ни происходило в стране, эта победа наша победа. Мы ее одержали. Не кто-то другой, это мы ее одержали. И благодаря этому мы живем.
У меня два деда воевало, один погиб, второй, слава богу, благополучно закончил войну. Вот, воевали в тяжелых условиях. Там второй дед, который вот один погиб, а второй, который воевал, Балатон, Зееловские высоты. Это там страшные сражения были. Война войной, конечно, я, Россия агрессор, но девятое мая есть девятое мая. Это победа над фашизмом.
Цьогоріч Дніпро вперше зустрічає дев'яте травня без одного з традиційних для міста символів пам'ятника генералу Пушкіну або просто танку. На початку січня його демонтували, лишився тільки постамент. Наші журналісти згадали історію спорудження меморіалу та його долю протягом останніх восьми десятиліть.
День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні без одного з традиційних для міста символів – пам'ятника генералу Пушкіну або просто танку. На початку січня його було демонтовано, лишився тільки постамент. Ми вирішили згадати історію спорудження меморіалу та його долю протягом останніх восьми десятиліть. Що цікаво, навіть після демонтажу танку його доля хвилює дніпрян, навіть зовсім юних. Лунають різні думки. Є ті, що вважають демонтаж правильним кроком, інші говорять, що танк необхідно повернути. Далеко не всі мешканці Дніпра знають, що танк Т тридцять чотири демонтований у дві тисячі двадцять третьому році, другий, який знаходився на цьому місці. Його попередник Т сімдесят. Він простояв понад двадцять років, а зараз знаходиться біля діарами «Битва за Дніпро».
Це якраз оригінальний пам'ятник танк Т сімдесят, який був відкритий на тому місці двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто після перемоги. Простояв він там двадцять два роки, коли його в шістдесят сьомому році замінено було на танк Т тридцять чотири, який зараз прибраний. Тобто мотивація була така. Саме цей танк пов'язаний з ім'ям генерала Пушкіна. В пресі зустрічалася інформація, що саме на ньому він в'їхав в визволене місто, тоді Дніпропетровськ. Я не можу підтвердити цю інформацію чи заперечити її, але він менший, ніж Т тридцять чотири, він має іншу форму башти. На ньому є напис «За Родину», який зараз замінений фарбою. Такий він, він читається да, білою фарбою «За Родину» і номер двісті двадцять три.
Майже не видно, але трохи проглядається. В майбутньому, вже після завершення нинішньої війни, на місці постаменту генералу Пушкіну планують облаштувати станцію метрополітену «Музейна».
Зручно, безпечно, а головне – доступно. Черговий по місту директор департаменту соціальної політики Едуард Підлубний завітав до міського центру соціальної допомоги. Там розташований відділ надання транспортних послуг «Соціальне таксі». Хто може скористатися цією послугою? Дивіться далі.
Володимиру шістдесят три роки. Раніше чоловік працював водієм швидкої. Тепер він кермувальник таксі у міському центрі соціальної допомоги. Робочий день водія починається о восьмій годині ранку. Володимир проходить медичний огляд, отримує перелік заявок і їде по маршруту.
Тут, е, ясна річ, це, е, люди специфічні. Це, ну, за три роки, вже четвертий рік пішов, як я працюю тут, це, от, то вже, як кажуть, я то вже зрозумів їхню специфіку це, і знайшли спілкування з ними. От. Тобто нема ніяких затруднень і ускладнень, от, в спілкуванні з, з, з цією категорією людей.
Центр соціальної допомоги надає таку послугу особам з інвалідністю першої та другої групи із захворюваннями опорно-рухового апарату, а також особам з порушеннями органів зору, які мають першу групу інвалідності.
Так, люди подають заявки, вона дуже проста форма подачі, можна і в Вайбері, можна і в соцсетях, і в газеті «Наше місто», тобто там, де ми розміщуємо рекламу, також на сторінці Фейсбуці нашого департамента, люди можуть звернутися і також в онлайн подати заявку. І чотири рази на місяць безкоштовно, я підкреслюю, безкоштовно, така послуга в місті Дніпрі є.
Торік цією послугою скористалися понад дві тисячі триста разів. Перевезення здійснюється на спеціально облаштованому транспорті. До повномасштабної війни автопарк центру щорічно поповнювався. Подати заявку та скористатися послугами соціального таксі можуть також внутрішньо переміщені особи.
Люди викидають непотріб у непризначених для цього місцях. Маленькі купи сміття швидко розростаються. У результаті маємо смітник там, де його не повинно бути. У Дніпрі триває робота з ліквідації стихійних сміттєзвалищ.
Побутові відходи, меблі, сантехніка та пляшки – усе це можна побачити на смітнику. Таких звалищ тільки у Новокодацькому районі близько чотирнадцяти.
На жаль, після зими по весні завжди в місті такі заходи проводяться з ліквідації стихійних звалищ, тому що мешканці в основному приватного сектора починають прибирати на своїх територіях і виносити сміття на сміттєзвалища, які вони, які ми називаємо стихійними. Вони являються безхазяїнами, тому що виявити власника цих відходів неможливо.
Комунальники посилено прибирають території, проте дніпряни продовжують викидати сміття.
Экология Д работает по заявкам Департамента экологической политики.
После того, как мы получаем заявку, мы проводим работы. Мы делаем э, предварительный осмотр стихийных свалок. Количество людей и техники зависит все-таки от количества негабаритного мусора.
Скарги на сміттєзвалище надходять на гарячу лінію міськради. Профільний департамент передає адреси до підрядної компанії.
Звертайтеся на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також є гаряча лінія електронна, туди також звертаються. Всі звернення розглядаються.
Щоб прибрати подібне сміттєзвалище, знадобиться приблизно тиждень роботи.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Завершили регламентні роботи на підвищувальній насосній станції по проспекту Богдана Хмельницького. Відновили водопостачання за адресами, які ви бачите на ваших екранах. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» проводить аварійно-відновлювальні роботи за наступними адресами. Перелік на ваших екранах. Водопостачання буде відновлено одразу після завершення робіт. Комунальники міста очищують тридцять вісім засмічень на мережах водовідведення, усувають дев'ять пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки що все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі о дев'ятнадцятій.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Сьогодні доводиться вкотре розпочинати з сумного своє життя за незалежність України у війні проти Росії віддав кандидат у майстри спорту з бодібілдингу тридцятивосьмирічний Євген Бондаренко з Кам'янського. У нього залишилася дружина, тренер з черлідингу, син та донька. На війні з російськими окупаційними військами загинув і батько чемпіонки Європи зі спортивної гімнастики Анастасії Бачинської. Війна забрала і мого батька Юрія, просто неможливо в це повірити. Це був найкращий тато, друг, приклад для мене. Я дуже сумую і люблю свого тата. Знаю, ти потрапив у найкращий світ. Вічна пам'ять. Герой навіки вічні, написала вона. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Вічна пам'ять.
Світова легка атлетика World Athletics спільно з Міжнародним фондом легкої атлетики та членами Асоціації Діамантової ліги відновили діяльність фонду, спрямованого на допомогу українським спортсменам. Минулого року за їхнього сприяння наша національна федерація відправила сильну команду на чемпіонат світу з легкої атлетики, де Ярослава Магучих та Андрій Проценко виграли медалі. Наразі фонд інвестує сто дев'яносто тисяч доларів у відновлення знищеної війною в Україні інфраструктури та покриє витрати на подорож для вітчизняних атлетів на чемпіонат світу, який відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме серпня у Будапешті. Також World Athletics має намір співпрацювати з виробниками обладнання, щоб замінити втрачене або понівечене та відправити його у тренувальні табори поблизу західного кордону України. Українські гімнасти Ігор Радівілов, Олег Верняєв, Владислав Грико, Назар Чепурний та головний тренер збірної України Геннадій Сартинський звернулися до посла Бельгії в Україні Пітера Ван де Вальде Вельде з проханням донести позицію українських спортсменів в королівстві Бельгія та посприяти прийняттю рішення про недопуск спортсменів з Росії та Білорусі на чемпіонат світу зі спортивної гімнастики, який відбудеться з тридцятого вересня по восьме жовтня в Антверпені. Вони наводять заяву президента Національного олімпійського комітету Росії Станіслава Позднякова про те, що для членів російської олімпійської збірної за честь брати участь у війні проти Росії. Заяву Міжнародного олімпійського комітету не можна забороняти росіям, росіянам та білорусам виступати в міжнародних змаганнях і потрібно дозволити їм повернутися до нейтрального статусу, вже засудили понад тридцять п'ять країн світу. Ми сподіваємося на вашу спільну підтрим-, на вашу підтримку задля посилення санкцій проти спортсменів з Росії та Білорусі та їхній недопуск до міжнародних змагань навіть під нейтральними прапорами. Терористів та їхніх розгнузданих поплічників треба ізолювати від демократичного світу, оскільки будь-які їхні дії становлять загрозу національній безпеці кожної країни, всіх людей, які виступають проти тиранії та російської жорстокості, йдеться у заяві. Три гравці новоспеченого чемпіона України з волейболу Дніпровського «Прометея», зв'язуючий Віталій Щитков, ліберо Олександр Бойко та догравальник Дмитро Янчук увійшли до розширеної заявки чоловічої збірної України з волейболу на матчі Золотої Євроліги, де на груповому етапі вона з двадцять сьомого травня по вісімнадцяте червня зіграє з команди Бельгії, Хорватії та Північної Македонії. Переможець і фіналіст квартету потраплять до фіналу чотирьох, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Переможець та фіналіст Золотої Євроліги отримують право стартувати у Кубку виклику Міжнародної федерації волейболу, де будуть розіграні місця у Лізі націй на сезон дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі сімнадцятому році Україна була переможцем Золотої ліги, у дві тисячі двадцять першому фіналістом, минулого року посіла четверте місце. Також у поточному році нашу команду очікує виступ на Євро дві тисячі двадцять три та олімпійська кваліфікація на вихід на ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі.
Прес-служба спортивного клубу «Дніпро-один» у своєму твіттері опублікувала деякі моменти матчу двадцять п'ятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги проти одеського «Чорноморця», де він святкував вольову мінімальну перемогу з рахунком два один. У викладеному, викладеному відео, відео натякається на те, що арбітр зустрічі Дмитро Панчишин не призначив два пенальті у ворота моряків. Раніше у засобах масової інформації поширювалася непідтверджена інформація про те, що Панчишин – кум спортивного директора дніпровців Євгена Краснікова. Тим, хто поширює брехню про якесь кумівство і розмірковує про суддівство на чиюсь користь, пропонуємо розглянути два моменти у штрафному майданчику господарів з першого тайму. М'яч влучив у відставлену руку Брагару. Крапка. Дійсно. Але, по-перше, влучив, чи була гра рукою, а по-друге, спочатку Адамюк відверто першим порушив правила проти суперника, ледь не відірвавши тому голову. В іншому епізоді дніпровці наголошують на тому, що у власній карній зоні був битий Рубчинський, проте і тут рефері, на їхню думку, не призначив відвертий одинадцятиметровий. Чесно кажучи, подібне чимось нагадує відоме прислів'я про злодія та шапку. Як би там не було, підопічні Олександра Кучера майже дістали у турнірній таблиці донецький «Шахтар», хоча задля цього їм не можна втрачати очки у пропущеній зустрічі з Олександрією, що відбудеться в Ужгороді одинадцятого травня. Анастасія Черноколенко з Кам'янського стала бронзовою призеркою п'ятдесят третього міжнародного елітного турніру з боксу серед чоловіків та жінок Гран-прі, що відбувся у Чехії у місті Усті над Лабем. Загалом на цих змаганнях, які стали останніми перед європейськими іграми, що пройдуть з двадцять першого червня по друге липня у Кракові, Польща, українські боксери здобули три золоті медалі, одну срібну та п'ять бронзових. З гарною купою нагород різного, у різних розділах програми повернулися представники Дніпропетровщини з чемпіонату Європи з козацького двобою серед дорослих юніорів та юнаків, який завершився в Сан-Марино. Золота і бронзова медалі у вихованця комунального закладу «Перша дитячо-юнацька спортивна школа» міста Кам'янського Євгена Гобова. Його колеги по навчальному закладу В'ячеслав Тимченко і Дарина Онищенко – двічі срібні призери турніру. Відзнака подібного гатунку, а також бронзова у Богдана Богодюка. Єлизавета Стогній, Стопній була двічі третьою. Ще по одній бронзовій завоювали Станіслав Тимченко, Віталій Скала і Денис Рибальченко. Зі срібними нагородами чемпіонату до рідного Кривого Рогу повернулися Артур Галкін і Євгеній Цибань. Збірна України стала переможцем командного заліку чемпіонату Європи з фітнесу та бодібілдингу серед жінок та була другою серед чоловіків. Дві срібні медалі в особистому заліку у різних категоріях завоювала Олена Кушнірова. Одна така Владислава Кацка, Яна Широких – бронзовий призер турніру.
Низку нагород виборола команда кандидатів у майстри спорту Дніпропетровської області у складі Тетяни Херсонської, Олександри Стулинець, Христини Протопопової, Уляни Дуб, Кіри Стьопіної та Марії Ведмедовської за підсумками змагань Всеукраїнської гімназіади з художньої гімнастики, які фінішували у місті Біла Церква. Наші дівчата стали бронзовими призерами у командному багатоборстві, виграли золоту медаль у групових вправах у багатоборстві, були другими у групових вправах з м'ячами і третіми зі скакалками. В особистій першості Тетяна Херсонська завоювала дві золоті нагороди у вправах з м'ячем і стрічкою, срібну з булавами і бронзову з обручем. Перемогою команди Полтави на майданчиках спортивного комплексу «Агросоюзу» нашого міста завершився щорічний вже традиційний турнір з волейболу серед команд ветеранів до Дня пам'яті та примирення, який присвячений перемозі над нацизмом та вшануванню усіх його жертв.
Ми дуже вдячні, що нас запросили на цей турнір. Організація на височенному рівні. Е, ну, особлива вдячність нашому З С У, котрі нам дають змогу приїхати і насолоджуватись волейболом, насолоджуватись волейбол – це наше життя. І ми вдячні за організацію, дуже гарна організація, душевна, і будемо приїздити на кожен турнір.
На цьому мій випуск добігає кінця. Наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація.